На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин, підсумки середи, мої вітання. І розпочнемо з таких подій. На Житомирщині відбулася низка заходів з нагоди свята Дня Героїв. Житомиряни свято відзначили патріотичною ходою. У Новограді-Волинському пройшов жалобний мітинг-реквієм. Жителі міста вшанували патріотів Євромайдану та героїв АТО. Меморіальну дошку з іменами героїв Небесної Сотні встановили на брамі храму Святого Михаїла. Про ці та інші події докладніше далі. Житомиряни взяли участь в урочистій ході, присвяченій Дню Героя. Свято об'єднало кілька сотень людей. Колона йшла центральними вулицями міста. Учасники ходи вигукували українські патріотичні гасла. Як усе було, бачила Наталія Дехтієвська.
Житомиряни зібралися на розі вулиць Ольжича та Перемоги. Люди поклали квіти до меморіальної дошки українського поета та державотворця Олега Ольжича. Далі житомиряни колоною рушили центральними вулицями міста.
Героям України тричі! Героям України тричі!
Учасники патріотичної ходи зайшли на подвір'я Свято-Преображенського собору. Тут поховані двоє оунівців, яких вбили у тисяча дев'ятсот сорок першому році – Омелян Сеник та Микола Сціборський.
Перебуває в тому, що ми тут усвідомлюємо. Ми сьогодні на могилі Сеника Сціборського, це Микола Сціборський, класик українського націоналізму, людина, яка написала працю «Націократія», людина, яка була воїном і воювала за свою землю.
Житомиряни поклали квіти до пам'ятника українським героям.
Вважаю, що не за горами вже той день, про який писав наш класик, що на оновленні землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде правда на землі. Слава нації!
Свого часу приходила на День героїв ще більше десяти років тому, і зараз, будучи в декреті, вирішила це все згадати. І е, я вважаю, що для українців це свято, і ми, житомиряни, повинні пам'ятати це.
УПА ж то на Житомирщину дивилась у двадцять другому році Волинська повстанська армія, далі Поліська Січ. Так що Житомирщина відіграла велику роль в історії.
В патріотичній ході взяли участь кілька сотень житомирян та гостей міста. З-поміж них активісти громадських об'єднань та політичних сил. Цього року День героя у Житомирі об'єднав значно більше людей, аніж у попередні роки, кажуть житомиряни.
Перший раз, скажімо, офіційна влада міста була присутня на цьому святі. І в школах уроки в цьому році з нашої ініціативи започаткували такі уроки, які провели дітям, розповіли, що це за свято, як воно виникло і чому саме це свято ми маємо поважати і святкувати, а не свята, які нам Нав'язали колишні окупанти.
А взагалі нам є ким пишатися, як українцям, починаючи з часів Київської Русі, герої козацької доби, визвольного руху, ну вони є герої визвольного руху двадцятого століття, і закінчуючи нашим сьогоденням. Це герої Небесної Сотні, перш за все, і наші славні воїни, які вже більше трьох років захищають наші кордони на сході України.
Біля дошки Небесній Сотні на Свято-Михайлівському соборі житомиряни разом із священиками молилися за загиблими. А продовжився День героїв на вулиці Михайлівській, де показали фільм про січових стрільців. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Звягель – місто героїв. Така культурно-мистецька акція із військово-патріотичним підтекстом відбулася у Новограді-Волинському з нагоди Дня героїв. Жителі міста вшанували патріотів Євромайдану, героїв АТО, тих, хто не повернувся з поля бою, і тих, хто сьогодні продовжує відвоювати незалежність країни у війні з агресором. А також згадали земляків, які упродовж багатьох століть виборювали свободу для рідного краю.
Богдан Сахнюк, солдат.
Відзначення Дня Героїв жителі міста Новограда-Волинського розпочали біля пам'ятного знаку, встановленого землякам-захисникам України, які не повернулися із зони АТО. На жалобний мітинг «Реквієм» прийшли рідні, близькі та бойові побратими визволителів.
В День Героя ми шануємо пам'ять тих, хто ціною власного життя боронив і боронить нашу батьківщину. Дивлячись у вічі нашим воїнам, я впевнений, як, що на сьогоднішній день, як вони володіють зброєю, бойовою технікою, які вони мають навички, я впевнений, Україна переможе. Сьогодні в День Героя висловлюю вам слова вдячності за вашу життєву підтримку, активну позицію, сумлінне виконання службових обов'язків.
На фронтах неоголошеної війни із російським агресором упродовж трьох років воювало чимало як професійних військовослужбовців, так і добровольців із Новограда-Волинського. сорок чотири учасники АТО не повернулися живими. На знак пам'яті на жалобній акції озвучили їхні імена і на хвилину затамували подих.
Схилимо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя.
Пам'ятний знак героям АТО на околиці міста спорудили у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже через рік до меморіалу довелося додавати ще одну шосту стелу із викарбованими іменами полеглих земляків. За подвиг героїв матерям та родинам від імені громади подякував міський голова.
Схилили голови перед пам'ятником, який сьогодні символізує пам'ять про наших новоград-волинців і міста, і району, які загинули в зоні АТО. На сьогоднішній день сорок чотири жителі міста Новограда-Волинського загинули в зоні антитерористичної операції. Ми сьогодні вшановуємо день як пам'яті, як свято.
Представники громади поклали квіти до підніжжя монументу.
Із несвятковою програмою виступили учні місцевих шкіл.
Молодий козак, там, де біля тополь.
Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І упродовж теми у Новограді-Волинському на брамі храму Святого Михаїла відкрили меморіальну дошку із викарбованими портретами та іменами Героїв Небесної Сотні. Урочисту подію приурочили до Дня Героїв та пам'яті полеглим воїнам АТО. Ідея закарбувати імена борців за свободу і незалежність України належить жителям міста. Спорудження стели на ворота храму тривало два роки. У відкритті пам'ятного знаку взяли участь представники громади, влади та духовенства. Священники відслужили поминальний молебень за загиблими та освятили меморіальну стелу. Учасники урочистої церемонії наголосили, що відкриття дошки нагадуватиме нащадкам про подвиг героїв, які заради вільного майбутнього віддали своє життя.
Ті люди, які готові взяти зброю в руки і захистити свій народ, це справжні люди. Це справжні герої, і їх треба виховувати. І ось Небесна Сотня. Та ці хлопці, які віддали своє життя за те, щоб сьогодні Україна була Україною, щоб вона не була Малоросією. І це їхня велика заслуга. І наші хлопці, ті, які загинули, ті, які воювали, ті, які стоять тут разом з нами, взяли в руки зброю і захищають наш спокій, захищають цей мир, який ви зараз всі бачите. Я низько вклоняюся їм, всім тим, хто загинув, їхнім родичам. Я вклоняюся тим, хто воював і захищав нас.
Для того, щоб розвиток міста відбувався стало і ефективно, потрібно застосовувати інтегровані підходи. Про це говорили сьогодні на міждисциплінарній робочій групі в межах проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Фахівці зазначають, що за допомогою інтегрованих концепцій комунальні та приватні проекти стають зрозумілими та прозорими для житомирян. Більше того, допомагають підтримати діалог між громадянами та офіційними установами.
Сьогодні і групою експертів, які працюють над створенням концепції інтегрованого розвитку Житомира. А разом з тим, в межах нашого проекту передбачено робота з громадськістю і, зокрема, одним з таких великих заходів буде майстерня міста, що буде проходити з дві тисячі, в цьому році з дванадцятого по сімнадцяте червня. От, тобто це шість днів, де будемо, буде створений майданчик для дискусії житомирян про своє місто, про проблеми, які в місті, про можливості і перспективи розвитку. Тобто будемо запитувати людей, яке їхнє бачення розвитку Житомира до дві тисячі тридцятого року.
Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. Рак молочної залози – найпоширеніше злоякісне новоутворення серед жінок. Вчасне діагностування збереже життя. Рятувальники нагадують про правила безпечного відпочинку на природі. Як уберегти урожай від весняних заморозків? Фахівці радять використовувати сучасні технологічні основи. Кожна третя жінка, у якої виявлено рак молочної залози, помирає протягом року з моменту встановлення діагнозу. Така невтішна статистика пов'язана з багатьма факторами. Один із них – запізнє діагностування. Чим раніше діагностовано це захворювання, тим вищі шанси на повне одужання. А лікарі вкотре нагадують жінкам про нові методи діагностики.
Кожна восьма жінка впродовж життя може захворіти раком молочної залози. Кожна третя, у якої встановлено рак молочної залози, помирає впродовж року з моменту встановлення діагнозу. Єдиним шляхом зменшити невтішну статистику є діагностування захворювання на ранніх стадіях. Саме це приїхав нагадати житомирським лікарям дійсний член Американського товариства хірургів молочної залози Микола Анікусько.
Сейчас отработаны механизмы профилактических подходов, выработана концепция, когда начинать обследование, в каком объеме начинать обследование. Мы выработали программу по скринингу, которая включает программу самообследования, клинического обследования и маммографического скрининга.
Лікарі радять бути пильними і уважними до свого здоров'я з вісімнадцятирічного віку, з сорока років щорічно робити мамографію.
Вставляється касета сюди, кладеться залоза, жінки робиться знімок, потім ми його зробили, ідентифікуємо по спеціальному пристрої. Так.
А вже в сусідньому кабінеті майже одразу лікар бачить результати обстеження.
Ось ми бачимо праву молочну залозу. Ось ми можемо її збільшити, поміряти розміри.
Обстеження пацієнта за допомогою мамографа триває до двадцяти хвилин, а коштує до трьохсот гривень, які можуть зберегти життя. Та чи всі жінки відвідують мамолога?
Ну, також раз у рік. Так як мені вже більше сорока, обов'язково.
Я слідкую за своїм здоров'ям. Раз на два роки, після певного віку жіночого, всі мають обстеження проходити.
Що стосується жіночих питань, я, я це дотримуюсь.
Звертаюсь, тому що я в такому віці, коли це вже потрібно. Періодично, так як потрібно, так як і звертаюся.
Попередження є всім. І пожилого віку людям, і молодим є попередження. Но ми цих попереджень не дотримуємося і не виконуємо, на жаль, тому що нема коли за роботою, за справами.
Своєчасний візит до лікаря може попередити хворобу, а лікування зробити успішним. Олександр Рубан, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Допоможіть врятувати восьмимісячну Маргаритку. Вона терміново потребує фінансової допомоги. Діагноз – атрезія жовчних протоків, вторинний біліарний цироз печінки. Потрібна термінова трансплантація печінки від рідного донора. Національний інститут хірургії та трансплантації імені Шалімова зробить операцію безкоштовно. Терміново потрібні гроші на медикаменти та розхідні матеріали, вартість яких складає чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Операцію планують зробити у червні, але за умов, що буде зібрана хоча б половина суми. Номер картки матері в Ощадбанку п'ятдесят один шістдесят сім сорок дев'ять нуль нуль сімдесят шістнадцять сімдесят один десять, Броновицька Людмила Петрівна. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят три сімнадцять сімнадцять, Леонід Олександрович, батько дівчинки. По всій території країни спостерігається тепла по-справжньому весняна погода. Тож громадяни активно вирушають на відпочинок у парки, лісові масиви, до ставків, озер та річок. З кожним днем кількість відпочивальників буде невпинно зростати, адже наближається літо, пора відпусток, літніх канікул, коли більшість людей проводять вільний час на природі. Проте не варто забувати про елементарні правила безпеки під час перебування у лісах, парках, на водоймах. Адже позитивні емоції можуть бути затьмарені пожежею чи іншою небезпечною подією. Саме тому у весняно-літній період рятувальники посилюють профілактичну роботу у місцях масового відпочинку громадян, щоб вкотре нагадати, як безпечно проводити час на природі. Андрій Денисюк з подробицями.
Не провокувати виникнення пожеж в екосистемах та відповідально ставитися до питання дотримання правил пожежної безпеки у місцях відпочинку на природі – одне з основних завдань як лісівників, так і рятувальників протягом усього пожежонебезпечного періоду. І розпочався він не зараз, а ще на початку березня, коли населення масово почало випалювати минулорічну суху траву і сміття навколо присадибних ділянок. Наслідки такої необачності вже призвели до ста п'ятдесяти восьми пожеж в екосистемах по області, три з яких сталися лише у лісових масивах. Враховуючи збільшення кількості відпочиваючих у лісопаркових зонах, не зайвим буде послухати порад фахівців щодо правильного розведення вогню на природі.
Я все ж таки виникла у вас необхідність, є таке непереборне бажання все ж таки це зробити в лісі, будь ласка, робіть, але це зробити потрібно, скажімо так, правильно, з дотриманням всіх вимог пожежної безпеки. Ну, перш за все, ми маємо вибрати ділянку для того, щоб розвести це багаття. По-перше, повинні подивитися, чи нема поряд великих дерев, які в подальшому можуть бу-, можуть бути причиною виникнення пожежі. Розчистити місце, яке ми передбачаємо, що тут ми маємо бажання розвести Багаття. Розчистити, зняти, відчистити від сухостою, скажімо так, з минулорічних залишків сухих і навіть продернувати. Це буде більш корисніше і більш небезпечніше.
Щороку пожежі в екосистемах завдають значних збитків як природі, так і населенню, що проживає поблизу лісових зон, що в свою чергу змушує витрачати чималі фінансові та людські ресурси на попередження та боротьбу зі стихією. За останні роки завдяки належній інформаційно-роз'яснювальній роботі вдалося дещо зменшити статистику загорянь в екосистемах Житомирщини. Проте безвідповідальне ставлення до пожежної безпеки породжує нові і нові загоряння. Врешті-решт, для гарного відпочинку і безпечного користування природними ресурсами лісівниками створюються відповідні рекреаційні зони, де є відведені місця для вогнищ, на поготові засоби пожежогасіння. Фахівці радять, у пожежонебезпечний період варто утримуватися від розведення багаття, бо найменші пориви вітру можуть спричинити перекидання жару і займання сухої трави. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.
Погодні умови цього року незвичні для аграріїв. Завершується травень, а ночі дотепер з частими приморозками на поверхні ґрунту. Рослини не можуть вибитися із прохолодної землі. Аграрії нарікають на те, що це може вплинути на врожайність сільгоспкультур. Ось на полі видно рядки кукурудзи, але за сприятливих теплих погодних умов вона мала прорости вже до сантиметрів десяти-п'ятнадцяти. Аномалії природи можливо перемогти лише застосовуючи сучасні технологічні основи. Мова йде про підживлення культур на ранній стадії.
Цей дослід вже закладався років два назад у нас, і ми вже другий рік цим, цією технологією користуємося для того, щоб покращити, я ж вам повторюю ще раз, і якість зерна, і все, і щоб урожайність підвищити, воно допомагає. Тут сірка двадцять п'ять процентів в йому, якщо ми вносимо азот, то для того, щоб він покращити його засвоїмость, то треба дати сірку. Бо і закладалося дослід навіть без сірки був, то набагато гірші показники, ніж сіркою. То ми до цього йшли вже років два і ми його використовуємо так.
А далі у випуску новини спорту про Олімпійський день у Житомирі, показові виступи спортсменів, художні номери та змагання з бігу. Сергій Богінський з подробицями.
Кожного року в травні місяці в містах України, зокрема в Житомирі, відбувається Олімпійський день. Біля Майдану Корольова зібрали спортсмени та тренери всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл вшанувати олімпійські традиції, ветеранів спорту, відзначити кращих спортсменів.
Я хочу побажати всім-всім успіхів Всім перемог, в першу чергу перемог над собою, тому що я переконаний, серед сьогоднішніх учасників, безумовно, будуть переможці, але не буде переможених, тому що фізична культура і спорт – це здоров'я, це майбутнє, це гарний настрій.
Олімпійський прапор ніс рекордсмен світу серед ветеранів плавання, заслужений тренер України Костянтин Щеглов. У свої вісімдесят чотири він бере участь у всіх ветеранських змаганнях і здобуває перемоги.
Заняття спортом – це моє життя. Я все своє життя проробив тренером з плавання, а зараз продовжую вже сам виступати на всіх змаганнях в Європі, ну і на Україні. Це образ життя. І коли готуєшся і виступаєш на змагання, тебе окриляє успіх і хочеться ще довго жити і довго виступати на різних змаганнях і перемагати.
Представники різних секцій та спортивних шкіл продемонстрували свою майстерність в різних видах спорту, а далі змагання продовжили легкоатлетичні кроси серед спортсменів різних вікових груп. В заході взяли участь майбутні тренери, вчителі фізичної культури.
Ми дуже раді, що кожного року проводять саме такий захід у нашому місті, і дуже раді, що кожного року наша спортивна школа долучається до цього заходу. І хотілося б побільше олімпійців, ще побільше на міжнародних змаганнях. І ми дуже щасливі, що дуже багато олімпійців надалі представляють нашу область на змаганнях дуже високого рівня і здобувають великі нагороди. Хотілося б побажати надалі успіхів усім спортсменам, які вже займаються, і хотілося б побільше бачити дітей у спорті і побільше винагород на великих змаганнях.
Сергій Богінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Це всі новини. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся. Заходьте на наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде хмарно, також очікуються дощі з грозами. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять п'ятого травня вночі сягне від плюс десяти до плюс дванадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти. двадцять шостого травня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. двадцять сьомого травня вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів, вологість повітря шістдесят вісім відсотків.